Сьогодні ми, колеги, в гостях у міста Самар, Дніпропетровщина. Ми сьогодні відвідуємо ЦНАП міста. Тут проживає близько ста тисяч громадян. Внаслідок того, що громада проактивним рішенням голови, керівниці ЦНАП, взагалі всього колективу громади вирішили здійснити давню свою мрію і загалом дуже класну мету переробити свій центр надання адмінпослуг в Дія.Центр, та ще й не просто переробити, а відповідно до всіх норм безбар'єрності.
В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року ми зайшли в проект ЄГАП саме по безбар'єрності. Залучили експертів, врахували всі їх зауваження, пропозиції. І на сьогодні маємо прекрасне світле велике приміщення, в якому готові надавати послуги нашим громадянам, гостям нашим.
Отже, ми з програмою ЄГАП, що фінансується фондом Східна Європа, внаслідок того запровадили безбар'єрний аудит, залучили експертів, експерти надали свій висновок, і громада абсолютно точно і абсолютно дисципліновано виконала всі зауваження. Ми сьогодні перебуваємо в новому приміщенні, а тут триває ремонт, всі зовнішні роботи завершені, внутрішні тривають, але все одно зробили багато, чому ми дуже вдячні.
Громада отримує новий яскравий класний ЦНАП, який зроблений по всім вимогам безбар'єрності. Люди, які тут працюють постійно з відвідувачами, відчувають на себе, як відноситься до них влада. Це дуже класно, тому що це візитівка громади, візитівка області, візитівка, перш за все, міста Самар. Чудово те, що тут буде окремий сервіс «Я ветеран», представлений окремими працівниками, і наші побратими та посестри зможуть приходити в дуже зручне середовище, отримувати всі необхідні для них послуги.
Впевнений, що в цьому приміщенні ми зможемо надавати в комфортних, нормальних умовах всі потрібні адміністративні послуги, які сьогодні потребують наші люди, наші мешканці.